Добрий ранок. Сьогодні 28-й день нашого Адвенту. І сьогодні я хочу говорити про мудрість в мовчанні. Еклесіаст пише, 3 розділ, 7 вірш, такі слова. Є час мовчати і час говорити. Інколи наймудріша відповідь, чи найкласнючіша відповідь буде – це тиша. І не тому, що ти не маєш що сказати, чи я не маю що сказати, а саме тому, що інколи не все, ти розумієш просто, не все вартує того, щоб відповідати. Ну, інколи треба промовчати. Мовчання зачасту сприймається як слабкість. Хоча насправді це про силу і силу керувати собою, своїми емоціями, своїми страхами, своїми переживаннями і своєю недовірою Богові. І сьогодні я б хотіла, щоб ми з вами задумались і молились, і перевіряли, да, своє серце. Чи не хочу я в своїй розмові чи в спілкуванні з кимось щось довести, те, що вже Бог знає про мене. Сьогодні, коли виникне якась ситуація і тобі із середини захочеться себе виправдати, щось комусь пояснити, захистити себе, спробуй цього не зробити, спробуй дати місце Богу в цей момент. І ось цей момент, коли ти зможеш просто подивитися, що станеться, взагалі, що відбудеться тоді, як людина почне себе вести. І зачастую, якщо ти себе не рятуєш, даєш місце Богу, дійсно втручається Бог і відбуваються дива. Тому я вам бажаю в сьогоднішньому дні статися цьому диву. Давайте помолимось. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за Твою мудрість, я дякую, що інколи Ти не відповідаєш на наші молитви, Ти даєш тишу, Боже. І в цій молитві, коли Ти в тиші, Ти наповнюєш цією тишею мене, Боже. І я дякую, що в цій тиші я починаю чути Тебе. Починаю, Господь, мінятися і починаю більше наближатися до Тебе. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти даєш цей день для аналізу, для перевірки і для придбання чи виховання нової навички. Мовчати. А особливо в ті моменти, коли хочеться виправдовуватися, коли хочеться відмити себе. І я дякую, Господь, за те, що в ці моменти, коли ці ситуації будуть виникати, Ти будеш втручатися, Боже. Саме тоді, коли я буду мовчати. Тоді, коли я буду обирати, щоб Ти мене захистив. Не я лізла, а Ти захистив, Боже. І я дякую, бо я вірю, що Ти здатен це все змінити і, Господь, провести найкращим чином мене для мене.
Дякую тобі, мій батько, за твою турботу, за твої неймовірні откровення, Боже, і за твою піклування, ось цю любов, яку ти даруєш кожного дня. Славлю тебе за це, мій Бог. Амінь.